Після закликів України щодо необхідності у далекобійних засобах протиповітряної оборони нарешті оголошена потреба починає заповнюватися. І до анонсованого Німеччиною у квітні третього «Patriot» та другого SAMP/T тепер виключно від Італії у травні варто додати ще два ЗРК ПРО. Про це пише Defense Express. Зокрема, цілий ряд західних ЗМІ з опорою на власні джерела повідомляють, що США виділяють ще одну батарею «Patriot», яка стане другою від цієї країни. Це рішення доволі очікуване, бо на тлі передачі Берліном 25% від загальної кількості «Patriot» у строю Бундесверу та розмови про можливість передати й четвертий ЗРК, тобто третину з усіх запасів, США поки передали лише одну з близько 60 батарей. Хоча важливо зазначити, що, скоріш за все, саме Сполучені Штати Америки несуть на собі головний тягар постачання зенітних ракет до цих систем. Також Україна може розраховувати на ще один «Patriot», який наразі перебуває у стадії збирання. Але основний його компонент вже є завдяки Нідерландам. Прем'єр-міністр країни Марк Рютте на тлі конференції з відновлення України, що проходить у Берліні, оголосив, що до передачі готовий радар та три пускові. А саме РЛС, у цьому випадку ANMPQ-53, є саме ядром до ЗРК «Patriot» та його найкоштовнішим компонентом, але все одно тепер має знайтись країна, яка доповнить батарею пусковими, командним пунктом, машинами зв'язку та забезпеченням. Але зібрати «Patriot» у складчину все одно набагато легше, ніж передавати весь комплекс самостійно. Можливо нагадати, що Нідерланди разом із Німеччиною на двох зібрали один з перших двох «Patriot», які прибули до України ще у 23-му році, але тоді ядро комплексу було німецьким. Таким чином, на фоні цих заяв можливо констатувати, що Україна може розраховувати на ще три «Patriot», один від Німеччини, другий від США та третій від Нідерландів, з поки невідомим партнером чи партнерами, а також ще один SAMP/T від Італії. Тобто загалом мова йде про 4 зенітно-ракетні комплекси, які можуть збивати не лише аеродинамічні, але і балістичні цілі. Тим часом стало відомо, що Сполучені Штати заявили, що лідери Групи Семи на саміті цього тижня оголосять про надання допомоги Україні на основі використання заморожених російських активів. Як повідомляє «Європейська правда», про це на брифінгу заявив речник Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі, повідомляє Блумберг. Агентство зазначає, що ця заява може свідчити про те, що лідери G7 майже домовилися про угоду щодо оголошення кредиту в розмірі близько 50 мільярдів доларів, які виплачуватимуть за рахунок прибутків, отриманих від заморожених активів Росії.
Ми оголосимо про нові кроки, щоб розблокувати вартість знерухомлених російських суверенних активів на користь України та допомогти їй відновитися.
Представник адміністрації президента США не став стверджувати, що країни G7 досягли повної домовленості, та утримався від подробиць, але дав зрозуміти, що очікує на угоду між країнами.
Ми оголосимо про нові кроки, щоб розблокувати вартість знерухомлених російських суверенних активів на користь України та допомогти їй відновитися.